Господь прийшов в своє отечество на свою землю, де і зайшов в синагогу, так що вони ізумляли, ну откуда всього простого нашого земляка Ісуса така мудрость? Так він же син плотника нашого Йосифа, а мати його між нами Марія. Йосиф був Ісусов батько по юридичному плані, щоб Діва Марія, яка родить Месію, не була об'явлена, що родила незаконну дитинку. От Духа Святого родила Діва Марія младенця Ісуса, Месію, а Йосиф був тим юридичним мужем, котрий оберігав і її дівство, і її статус замужньої жони. І сестри його, кажуть, між нами, і соблазнилися о нем. Порахував Ісуса простим чоловіком. І Ісус сказав їм: не бываєт пророк без чести, хіба лем в своєму отечестві, на своїй отцюзнині вітчизні. І не совершив перед нима ніяких чудес і зцеленій. Причина яка була? По невір'ю їх. Ми сьогодні видимо, як маса людей, обладаючи невір'ям, а люди двадцять першого віка і по цілому світу, і в нашій Україні, то хитрейші безбожники, тонкі безбожники. Їх безбожжя настільки сокрито, що й не повіриш. Ну, вроді би і крещений, та вроді би і діти крещені, ну, ціла сім'я невіруюча, безбожні. Но май в Україні тепер індикатор духовності – це куди ти принадлежиш. По закону можна принадлежати до любої релігії, но в Україні ні. Принадлежиш до канонічної церкви, ти шпіон, ти злочинець, тебе будуть бити, а підеш у блуд, у любу другу. Можна. Вот почему ми тепер кажемо, яка унікальна, унікальна можливість зробити перепис населення у релігійному елементі. І виясняється, в Україні є дві, два типи людей – православні віруючі і просто невіруючі. Господи, благослови нам бути православними, бо лиш так поступаючи, держася твердо православної віри, яка і помагає нам не піддатися асиміляції ні мадярам, ні чехам, ні словакам, ні полякам, ні у сьогоднішньому случаю, а бути такими, якісь ми були тисячу сто п'ятдесят років в часи Кирила Мефодія, православними, благодатними карпаторусинами, а у вічності таковими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.